Найсмачніша паста з креветками – ідеальний рецепт для романтичної вечері. Подаруй коханій свято. Очищаємо цибулю та нарізаємо дрібним кубиком. Тим часом ставимо на плиту воду для закипання. У киплячій воді відварюємо пасту, на розігрітій пательні підсмажуємо ріпчасту цибулю, додаємо креветки, перемішуємо та продовжуємо смажити. Розрізаємо манго, виймаємо м'якоть та додаємо на сковорідку. Далі вливаємо вершки, додаємо відварену пасту та пармезан. Ось і все. Викладаємо пасту на тарілку, прикрашаємо пармезаном, зеленню та смакуємо. Смачного! Підписуйся на наш україномовний канал.